Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал, в ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Безпілотники, на які виділила гроші Луцька рада, літають на двісті кілометрів. Приїхав з фронту, щоб одружитися. Завершено розслідування справи депутата Волиньради, якого затримали на хабарі. п'ятдесят мільйонів на дрони. Депутати Луцькради виділили гроші на розвідувальні безпілотники «Райдер». Літає на двісті кілометрів та може стати ударним. Один з розробників – волинський конструктор. Детальніше дивіться у сюжеті.
Це розвідувальний безпілотник «Райдер», творіння рук конструктора з навчально-тренувального центру «Тернове поле», що на Волині. Може стати ударним, літає на двісті кілометрів, обладнаний двома камерами, пройшов усі необхідні випробування і найближчим часом почнеться його серійне виробництво в Укроборонпромі. А замовлення на таке виробництво точно будуть, адже саме на закупівлю «Райдера» для З С У Луцька міська рада виділила п'ятдесят мільйонів гривень.
Ми працювали над цим проектом більше півтора року. Якщо хочете побачити результати, я можу кожному вам запропонувати. Сьогодні цей літак проходить експертизу і стає на озброєння в Збройних силах України.
Депутат і комбат Роман Бондарук пояснює, літальні апарати куплять не для його батальйону «Луцьк», а для підрозділів З С У. Важливо, що їх випускатимуть у великих обсягах.
Ну, якщо порівняти Т Т Х Б П Л А такого типу, то в нашому випадку найнижча ціна, веду мову про українське виробництво. Ну і взагалі, чесно кажучи, промислового виробництва таких дрон, таких безпілотників на сьогодні, на жаль, дуже мало. І практично їх немає взагалі. Якщо взяти ті, які використовують там чи закупляють десь, то їхня ціна перевищує в деяких випадках п'ять разів.
Окрім того, на нещодавній сесії депутати одної з фракцій передали майже вісімсот тисяч гривень з депутатського фонду на закупівлю військовим антидронових рушниць, дронів, дизельних генераторів та інших речей, необхідних захисникам.
Тому об'єднуємо ці сили для закупівлі даних речей. І закликаю інших колег, в кого є ще депутатські фонди, об'єднуйте, тому що ці люди, які там стоять, мусять чути відповідь від нас, і ми маємо реагувати на це.
Дякую.
Також Ігор Поліщук повідомив, зараз триває тендерна процедура закупівлі дронів на майже сорок мільйонів гривень, теж виділених з бюджету.
З приводу цих літальних апаратів, вони будуть закуплятися через процедуру закупівлі в Укроборонпрому і так само будуть розподілятися згідно з тими заявками, які будуть до нас надходити по військових частинах. Звичайно, що ми будемо радитися з Генеральним штабом.
Зауважимо, що такі рішення на сесії ухвалювалися в той час, коли під стінами мерії тривав мирний пікет. Люди вимагали витрачати гроші на З С У, а не на ремонти вулиць і дворів. До слова, як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, тільки на закупівлю дронів з луцького бюджету цьогоріч витрачено понад тридцять три мільйони гривень. А загалом з початку повномасштабного вторгнення міськрада виділила на потреби З С У з бюджету понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У ЗМІ дедалі частіше з'являються новини про гучні помпезні святкування весіль, днів народжень тощо. Чого лише коштує скандальне лакшері весілля колишніх прокурора та співробітниці Д Б Р у Львові. Торт розміром із львівську ратушу, виступи зірок шоу-бізнесу, понад тисячу гостей, дискотека, кольорові салюти, вогні і величезна сцена. Про свято ціною в понад п'ять мільйонів гривень говорила вся країна. Чи совісно гуляти весілля в час війни, яким воно має бути і де межа веселощів, ми розпитали військового з Луцька, який днями відсвяткував власне весілля. Більше дивіться у сюжеті.
До цього весілля Дмитро та Яна готувалися порізно. Вона у тиловому Луцьку, він на фронті, біля Куп'янська на Харківщині. З передової узгоджував наряд, місце гостей і навіть замовляв обручки.
Я просто покрав, поклав руку біля неї лінійку і кажу, хлоп, ну, єдине, що я можу вам надіслати.
Спільна історія Дмитра та Яни почалася ще задовго до повномасштабної війни. Він працював у щойно створеній патрульній поліції, вона в ай ті-сфері. Познайомилися серед ночі на автозаправці.
Дивлюся, сидять поліцейські, вони, видно, що вони змерзли через мороз і пили чай, грілися. Ну, і я вирішила підійти, розказати, яка я рада цій реформі.
Після цього вони бачили ще десятки разів, утім стосунки зав'язалися аж через три роки. Згодом пропозиція руки і серця, планування весілля в Каппадокії.
Так наші відносини тривали, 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 поки
Ну, поки не відбулося двадцять четвертого лютого.
За плечима Дмитра захист України в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тож сумнівів, що чоловік у двадцять другому не лишиться вдома, в Яни не було.
Діма вже зібрав рюкзак, ну і пішов на війну.
Спершу захист Волині на кордоні з Білоруссю. Згодом батальйон Дмитра перекинули на Бахмутський напрямок, тепер на Куп'янський. Весільну фотосесію в Каппадокії та й загалом весілля закохані домовились зіграти після перемоги. Утім, чекати виявилося довго. Прийняли рішення одружитись під час відпустки Дмитра.
Віднині наші наречені вже пов'язані, їхні долі віднині пов'язані, і віднині вони будуть разом іти рука в руку.
У щасливому і довготривалому шлюбі.
Їхнє весілля про Україну і традиції її народу, наречені у вишиванках з волинськими орнаментами.
Мрії про цю сукню пишну їх ніколи не було, з дитинства не було. Я завжди знала, що це має бути якась така сукня, дуже особлива, така якась от в етностилі бажано.
Аби шлюбне дійство було максимально за традиціями, організатори передивились чимало старих документальних та художніх фільмів про історію українського весілля. Тож процес був справді незвичним.
І віднині вони будуть разом іти рука в руку у щасливому.
Наприклад, молодята складали обітниці на хлібі.
Підібрали з Дімою українські естрадні хіти сімдесятих років. Для нас це було дуже важливо, тобто пісні там «Стожари», «Аничка», це все було.
Берегині сімейного затишку мама й свекруха передавали Яні родинне вогнище. Голову сімейства визначали паляницею. Вважалося, хто відламає більший шматок, той і буде головним.
Готові? Ну давайте. Один, два, три. Один, два, три.
Без пафосу, феєрверків і тортів у вісім поверхів. У час війни, впевнені Дмитро та Яна, одружуватися треба. Святкувати весілля можна, утім без шику й пафосу. Бачачи помпезність деяких святкувань, до прикладу, дводенне розкішне весілля колишнього прокурора та експрацівниці львівського Д Б Р, у військового і його дружини волосся стає дибки.
Мої перші емоції були такі, що цензурними словами взагалі описати їх важко. Типу, ну це просто якісь, знаєте, як ярмарка марнославства.
Ми просто розуміємо, що ми е, боронимо країну не, за, не для таких людей.
Та найбільший цинізм, каже Яна, не те, що хтось біситься з жиру в час війни, а те, що вони ніби відкупляються від війни.
Коли батько нареченої сказав, ну я ж донатив, е, серйозно, тобто ми тепер будемо будь-які низькоморальні вчинки, взагалі, які не терплять критики, е, завжди, ну, захищати тим, виправдовувати тим, що ти донатиш. Ну, хлопці, дівчата, ми донатимо не для того, щоб відмивати свої гріхи.
Донатили на Зе Ес У і друзі новоствореної сім'ї. Після весілля подружжя публічно повідомило в соцмережах про одруження і закликало вітати їх пожертвами на Зе Ес У. Так зібрали понад сто шістдесят одну тисячу весільних донатів. Ці гроші були потрібні для ремонту бойового авто, купівлі дрону та обладнання для військового медика на позивний «Умка». Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Національне антикорупційне бюро завершило розслідування справи депутата Волиньради, якого затримали на хабарі. Йдеться про Валентина Кошельника, який до всього очолював Володимирський спортивний ліцей. Із хабарем в сумі тридцять п'ять тисяч доларів його затримали у вересні на стадіоні «Олімп». За даними слідства, Валентин Кошельник вимагав гроші у підприємця, який хотів придбати шмат землі і збудувати там завод із утилізації відходів. Депутат обіцяв, що вплине на рішення місцевих депутатів про передачу земельної ділянки у власність підприємця. Навесні цього року за це депутат отримав десять тисяч доларів завдатку. Решту суми двадцять п'ять тисяч доларів обміняв у євро, аби замести сліди злочину. Нині Валентину Кошельнику оголосили підозру. Йдеться про зловживання впливом і отримання неправомірної вигоди. Якщо вину депутата доведуть, йому загрожує від трьох до восьми років за ґратами. Наразі Кошельник перебуває під вартою. п'ятнадцятого вересня Вищий антикорупційний суд відправив депутата під варту на шістдесят діб і призначив заставу дев'ятсот тисяч гривень. Це ще не все. Залишайтеся із нами, аби вже за мить дізнатися про таке. Жахливе зіткнення у Луцькому районі. Намагається уникнути покарання навіть після вироку суду. У Луцькому зоопарку аврал через підкинутих кошенят. Не хоче сідати у в'язницю. Скандальний експосадовець Підгайцівської сільради Георгій Штефанеса намагається уникнути покарання навіть після вироку суду. У квітні цього року його визнали винним у розтраті державних грошей та нападі на журналістку Людмилу Яворську. Йому присудили позбавлення волі на п'ять з половиною років. Також підсудного зобов'язали повернути сільраді понад півмільйона гривень збитків. Втім, Штефанеса своєї провини не визнав і подав апеляцію. Але на засідання, яке мало відбутися сьогодні, не прийшов. Повідомив суду, що захворів.
Обвинувачений затягує справу як може. Ми бачили це на суді першої інстанції, коли через одне засідання постійно приносив довідки про те, що то в лікарні, то зміна якихось адвокатів. Ну, це такі стандартні речі, якими маніпулюють люди, яким невигідно, щоб швидше вступало в дію законне рішення суду. Сам обвинувачений апелює до того, що потрібно нібито повторно допитувати свідків, повторно розглядати всі ці матеріали. Ну, але минуло вже майже три роки.
Втім, цього разу подала апеляцію і прокуратура. Причиною стали розмиті формулювання у вироку для Штефанеси. Йдеться про посади, які йому буде заборонено обіймати в майбутньому.
У цьому разі прокурори, звернувшись із апеляційною скаргою, оскаржують застосований до засудженого захід примусу, наполягають на конкретизації, обіймати які саме посади та за якими видами діяльності має бути йому заборонено.
Штефанесу судили за привласнення, розтрату майна, зловживання службовим становищем та організацію злочинної групи. Екс-посадовець неодноразово хитрував, щоб заробити на ремонтах доріг у Підгайцях. Лише слідство виявило два епізоди на півтора мільйони гривень. Згодом цю справу об'єднали зі ще однією про перешкоджання журналістській діяльності на території Підгайцівської сільради. Є логічне завершення у непростій історії будівлі, про яку свого часу розповідав наш канал. Мова про поштову станцію у селі Копачівка Луцького району, зведену ще у дев'ятнадцятому столітті. Вона є пам'яткою архітектури національного значення. Свого часу будинок приватизували, і минулої весни одна із власниць взялася утеплювати приміщення і будувати тамбур. Проблему порушили журналісти, адже ще сім років тому поштова станція виглядала ось так. І через ремонт будівля на очах втратила вигляд історичної пам'ятки. Збереглося і фото станції понад сто років тому. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому вона була такою. І в радянський час будівлю берегли як важливу пам'ятку. Тож коли в суді з'ясували, що її власниця займалася ремонтом самовільно, постановили наступне. Ініціаторка ремонту має доліплене обдерти, добудоване зруйнувати, аби поштова станція стала виглядати так, як задумали архітектори. А також жінка має укласти із владою охоронний договір, у якому припишуть гарантії збереження станції, аби і далі нікому не хотілося витерти сучасним ремонтом столітню пам'ять. Страшна аварія на Горохівській трасі. Біля села Софіївка Луцького району «Мерседес Віто» під час обгону зіткнувся із фурою. Це сталося близько восьмої вечора. Водійка авто, двадцятишестирічна жінка, від отриманих травм загинула на місці. У машині була і півторарічна дитина. Дівчинку госпіталізували в стані середньої тяжкості до Волинської обласної дитячої лікарні. Як відомо, дитина була у свідомості. Медики швидкої діагностували у неї струс мозку. Британська техніка для волинських рятувальників. Надзвичайники з Володимира отримали пожежну автодрабину заввишки тридцять два метри, а також автоцистерну. Їх передали британські волонтери Роберт Бернард Френд та Морін Свон. Вони активно співпрацюють із місцевою владою і активістами. Ця техніка дозволить ефективно і швидко рятувати людей та гасити пожежі і в містах, і в селах. Морозильна камера підпалила будинок. Це сталося у селі Литовеж Володимирського району. Горіли хатні речі і, що цікаво, морозилка в кладовій житлового будинку. Вогонь встиг поширитися на стіни і перекриття. Рятувальники вчасно загасили полум'я, і воно не перекинулося на житлові кімнати. Припускають, лихо сталося саме через коротке замикання морозильної камери.
Далі до теми здоров'я. Ця хвороба непомітна, але вражає весь організм і може призвести до смерті. Йдеться про рідкісну генетичну недугу Фабрі, яку виявили у пацієнтів Волинської обласної лікарні. Повністю вилікуватися від цієї хвороби неможливо, тому стан хворих підтримують медикаментозно. Лікування одного дорослого в рік обходиться у чотири мільйони гривень, дитини – у два. Хто у зоні ризику та як виявити хворобу Фабрі, дивіться далі.
Я ніколи не була фізично винослива, ну якби в такому плані.
Олена – пацієнтка Волинської обласної лікарні, яка має рідкісну генетичну недугу – хворобу Фабрі. В Україні таких пацієнтів небагато, а їхній стан підтримують медикаментозно, адже повністю вилікуватися неможливо. Виявляють цю хворобу спеціальним методом – за сухою краплею крові. Перед тим, як Олена дізналася про свій діагноз, аналогічний поставили її синові й доньці. Жінка погодилася розповісти про родинну хворобу, але анонімно. Саме з цих причин відео затемнене, а голос змінений.
Ну і, звичайно, е- у мене також з дитинства завжди страдали нирки. У мене в двадцять вісім років почав теж появлятися така мілка сип. Вони називаються ангіокератоми.
Ці цятки, каже жінка, не болять, можуть світлішати чи темнішати при натисканні на цю ділянку шкіри.
Вони не сверблять, просто є такий певний дискомфорт, коли вони кам'яніють.
Внаслідок хвороби відбувається поломка в специфічному гені, яка згодом призводить до серйозних проблем зі здоров'ям. Серед них погана робота кишково-шлункового тракту та нервової системи, можливі пекучі болі у руках та стопах.
Буде страждати і серцево-судинна система, і е, нирки будуть страждати. Ці пацієнти можуть померти в ранньому віці від інсульту, від хронічної ниркової недостатності.
За словами Олени, вона відчуває постійну слабкість та важко переносить спеку. Захворювання щеплене з ікс-хромосомою, тобто спадкове.
Це означає, що хворий батько буде передавати захворювання всім своїм донькам, а хвора мати буде передавати половині своїх дітей, як синам, так і донькам.
У чоловіків ця недуга проявляється більше і болі при ній сильніші. Також хворобу мали бабуся й прадід Олени по татовій лінії. Симптоми аналогічні з тими, які зараз має жінка. Її батько, якому було п'ятдесят два роки, і всі його брати, крім одного, померли від ниркової недостатності. Крім того, він переніс інсульт. Саме тому лікарі рекомендують сім'ям, які мають хронічну ниркову недостатність із нез'ясованою причиною, не нехтувати перевірками здоров'я.
Щорічний якийсь профілактичний огляд, мінімальний аналіз сечі Мінімальне визначення сечовини, креатиніну є необхідним.
Також слід перевірятися частіше людям, які мають слабкість у м'язах, що ближче до тулуба, та молодим людям, які до п'ятдесяти років перенесли ішемічний інсульт. Фабрі повністю не лікують, пацієнта можуть стабілізувати, щоб хвороба не розвивалася. Зараз Олена каже, у її сина є прогрес у лікуванні.
Приходить за три, за два з половиною, три роки капання і каже: мама, я грав в футбол і в мене не боліли ноги. Ти розумієш, що цей шлях пройдений не дарма.
Причиною появи хвороби може бути мутація генів, яка є спадковою. Щоби фабрі не загострювалася, пацієнтів що два тижні прокапують. Необхідні препарати дорогі, але наразі ними забезпечує держава. Лікування одного дорослого пацієнта протягом року обходиться в майже чотири мільйони гривень і в два мільйони лікування дитини. Марія Вавренюк, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.
Поліція шукає мерзотника, який підкинув у Луцький зоопарк коробку із п'ятьма кошенятами. Як розповіла дванадцятому каналу директорка зоопарку, тварин у коробці помістили ще й у пакет та обмотали скотчем. Вони задихалися.
Цих п'ять хворих кошенят – це для нас просто аврал, тому що людина могла під'їхати, попросити про стерилізацію. Можливо, ми б і допомогли б, але ж, повторюся, є ще комунальне підприємство, яке займається стерилізацією. Не можна, треба міняти свій світогляд. Взагалі котеня до такого довести стану, вони всі в поганому стані.
Крім того, зоопарк не має ресурсів займатися домашніми тваринами. Та ще й, коли хворі, вони таять небезпеку для інших мешканців зоопарку.
Кошачі хвороби можуть передаватися іншим тваринам котячим в зоопарку, таких як сервали, рисі, тигри, леви. Тому ті працівники, які на тих відділах, вони не мали взагалі до них підходити і контактувати. Ну і найганебніше це ті люди, які виправдовують, що добре, що не потопили і не викинули, а, вибачте, без п'ятнадцяти шість ранку підкинути під зоопарк.
Обурена директорка зоопарку заявила про інцидент у поліцію. Шанси піймати негідника є. Його зафіксували камери відеонагляду якраз у той момент, коли приїхав до звіринця на велосипеді і кинув коробку біля входу. І поки поліція шукає господаря кошенят, працівники зоопарку зібрали гроші на лікування його тварин у ветклініці. Крім того, директорка зоопарку вирішила встановити додаткові відеокамери. Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який доступний для вас у будь-який зручний час. Більше ж інформації в ефірі дванадцятого вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!